Від Jack Jones Only Sons. Всі нові з бірками. 25 рік. Тут карманчик. Тут застягується. Багато чоловічих. Рюкзак. Ось така жіноча. Шопери є трошки. Теж жіноча, наприклад. Бананки трошки, боксерки M, L, XL, 2XL, 3XL. Різні моделі. Мікс брендів. Bruno Banani. Є також сімейки попадаються. Трошки плавки є. Звичайні труси. В основному все боксерки, 95% боксерок. Karl Lagerfeld. Only Sons. Karl Lagerfeld. Bruno Banani. Магрін. White Stuff. Bullbox. London. Dustin. В різних кольорах. Розмір L. Icono. Розміри більш повно мірять або більше мірять.
Багато є кольорових. Jack Jones також є в упаковках. Only Sons. І розмір XL, 2XL, 3XL. Шкарпетки жіночі та чоловічі.